Вітаю! Сьогодні ми розглянемо три типи щоденників: щоденник огляду за 003 формою, щоденник відділення анестезії та інтенсивної терапії та щоденник невропатолога. Переходимо до демонстрації щоденника огляду за 003 формою. Перед створенням картки щоденника огляду виконали передумови. Пацієнта створена стаціонарна картка, пацієнта покладено на ліжко та у пацієнта створений та активований план лікування. Щоб створити щоденник, відкриваємо стаціонарну картку пацієнта, переходимо до гілки «Щоденники огляду». На робочому полі відкриється таблиця, натискаємо кнопку «Додати». З'явиться нова картка «Щоденники огляду». Заповнимо її відповідними даними та натискаємо кнопку «Зберегти». Звертаю увагу, якщо вже створено попередній щоденник і зміни мінімальні, ви можете автоматично заповнити нову картку, натиснувши на кнопку «Заповнити даними з попередньої картки». Переходимо до прикладу заповнення ключових полів картки. Сумісний огляд за відділенням. За необхідності ставимо відмітку. Поле «Стан» обирається з випадаючого списку. Поле «Скарги та локальний стан» вводяться текстові довільні поля, є можливість обрати шаблони. Поле «Діурез» вводиться в літрах на добу, поле випорожнення – довільне текстове поле. Поле «Призначене лікування» обираємо з довідника, є поле для уточнення. Поля «Дієта», «Пульс», «Артеріальний тиск» – текстові поля для власного заповнення. Поля тони серця, живіт, печінка, нирки заповнюються з довідника, є додаткові текстові поля. Поле хрипи та набряки при відмітці галочкою з'являється поле для коментарів. Поле корекція лікування – вільне текстове поле та поле «Інший» є можливість використання шаблонів. Дата та час огляду вводиться вручну або обирається з календаря. Після заповнення необхідних даних натискаємо кнопку «Зберегти». Щоденник відділення анестезії та інтенсивної терапії. Переходимо до демонстрації. Для створення щоденника ВАІТ натискаємо правою клавішею миші на стаціонарну картку. З випадаючого списку обираємо «Додати щоденник ВАІТ». На робочому полі відкривається таблиця. Натискаємо кнопку «Додати». Приклад заповнення щоденника відділення анестезії та інтенсивної терапії. Так як щоденники подібні до заповнення, є поля, які заповнюються з клавіатури, довільно або за допомогою збережених шаблонів, наприклад, діагноз та скарги. Поля з випадаючими списками, такі як стан, положення в ліжку, свідомість, зіниці, фотореакція, шкірні покрови та додаткові текстові поля, поле для введення температури, випадаючі списки з багатьма значеннями. Натискаємо ОК та вказуємо додаткову інформацію, обираємо тони серця, вказуємо пульс, частоту пульсу та артеріальний тиск. Вказуємо значення язик та обираємо множинний вибір. Живіт, підтверджуємо дію, обираємо дані з випадаючих списків та вказуємо цифрові значення. Поле «Рекомендовано» – вільне текстове поле з можливістю використання шаблонів. Поле «Дата та час» обирається вручну або обирається з календаря. Після заповнення всіх необхідних даних натискаємо кнопку «Зберегти». Щоденник невропатолога. Для створення щоденника невропатолога натискаємо правою клавішею миші по стаціонарній карті та обираємо дію «Додати щоденник невропатолога». На робочому полі відкривається таблиця, натискаємо кнопку «Додати». Приклад заповнення щоденника невропатолога. Так як щоденники подібні до заповнення, зазначаємо необхідні дані, вказуємо стан пацієнта з випадаючого списку. Поле скарги заповнюємо довільно або за допомогою шаблону. Заповнюємо необхідними даними поля, вказуємо частоту пульсу та артеріальний тиск, заповнюємо поле з можливістю множинного вибору.
та натискаємо ОК. Обираємо поле з відміткою та вказуємо додаткову інформацію. Поля корекції лікування, сечовиділення, місцеві зміни та суглоби можливо заповнити довільно або за допомогою шаблонів. Зберігаємо дані та переходимо на наступну вкладку «Неврологічний статус». Вкладка «Неврологічний статус» заповнюється аналогічно до попередніх щоденників. В полях з випадаючими списками обираємо необхідні дані. В полях множинного вибору обираємо необхідні дані та відмічаємо їх відмітками та підтверджуємо кнопкою ОК. Блоки сухожилкові рефлекси, інше, хребет та м'язи заповнюються аналогічно. З випадаючого списку обираємо необхідні дані та натискаємо кнопку ОК. Вказуємо дані з випадаючого списку та підтверджуємо їх. Після заповнення всіх необхідних даних натискаємо «Зберегти» та «Закрити». Продемонстровані щоденники знаходяться під стаціонарною картою: щоденник огляду, щоденник ВАЇТ та щоденник невропатолога. Дякую за увагу, всього найкращого!